Хто ти, Росія, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла? Своїх дітей навчила ти вбивати дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей? Поїла їх слізьми? А колискові ти які співала? Про біль і горе, про війни страхи? Чи вчила ти дітей молитві? Про Бога вони знають, а, чи ні? Чи в вічних змовах, за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої? То нащо ж ти на світ їх породила, як виховать не знаєш як? Скажи, чи думала, війна є, смерті сила, оце і все, що треба на землі? Чого ж ти змалку їх не обіймала, любить не вчила, правда? Тож скажи, пила, гуляла, злочини вчиняла, вони ж як бур'яни собі росли. Бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі й підлі, мов кроти сліпі, зі смертю грають в ігри божевільні, з народження, а винна всьому ти. Вони й тепер тобі не треба, вбиті, ти відречешся, скажеш: не мої. Ти найжорстокіша матінка у світі, ти підла зрадниця, такі твої сини. Як жити будеш, як ти будеш спати, не змивши кров із рук дітей своїх? Чи й далі будеш вчити убивати, мовчатимеш про кару і про гріх? Ну що ж, мовчи, хай сняться тобі очі невинно вбитих і наляканих дітей, і матерів, що смерті тобі хочуть, і вирвать тобі серце із грудей. Якщо ти мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і людьми, проси прощення і сльозами вмийся, стань на коліна перед Богом і людьми. Ані добра тобі не буде аж до скону, що сіяла життя по тілу жни. Ти втратиш все – дітей, землю, корону, за білі сльози ти колись відповіси.